Напередодні русального тижня розповідаю, як зрозуміти, що перед вами русалка, адже найнебезпечніші ці дівчата саме у тиждень після трійці, коли вони ходять ногами по землі. І так, у них є ноги, це не діснеївські аріелі, наше народне уявлення про русалок зовсім інакше. Ось, до прикладу, як бачить русалок Тарас Григорович. Зовнішність впізнати складно, але можливо. Зазвичай це вродливі дівчата із довгим розкішним волоссям, дуже гарно вбрані і зазвичай у те, у чому їх поховали. Тобто це або весільне вбрання, або біле. Можуть мати вінок із волошок. Поведінка. Багато сміються, інколи навіть регочуть, плещуть у долоні і рідко ходять поодинці. Гарно співають та танцюють, а ще охкають та ухкають. Кажуть, русалки не можуть перейти через дорогу або через будь-яку іншу межу. А ще вони обожнюють гойдатися на гілках дерев. Чому русалки такі небезпечні? Адже вони можуть втопити, загельготати, залоскотати до смерти. А ще покусати, пощипати, поколоти голками чи попсувати щось у господарстві. Хто може стати русалкою? Той, хто народиться, одружиться чи помре на трійцю або на русальному тижні. Усі утопленики без винятку, померлі незаміжні дівчата або нехрещені діти. Де поширені русалки? Загалом на більшості території України. Найпоширеніші вони на Поліссі, а в Карпатах трапляються спорадично. Там можна зустріти мавок або нявок. По суті, в багатьох аспектах мавки є аналогами русалок. Е, лише у них немає спини і ззаду ви можете побачити їхні нутрощі. Як захиститися від русалок? Носіть з собою татарське зілля, м'яту або полин. Вони дуже смердять русалкам. Якщо ви зустрінете русалку і вона у вас запитає полин чи петрушка, кажіть полин. Тоді русалка відповість: сама ти згинь і не чіпатиме вас. Якщо ж ви скажете петрушка, вона скаже: ти ж моя душка, і залоскоче вас до смерти. У цей тиждень не ходіть у ліс, до річок чи на кладовище. І ще домівку потрібно замаяти зеленню. Це може бути гілля дуба, клена, берези або навіть калини. А ще зізнаватись у тому, що ви побачили русалку, не можна, навіть якщо це сталося на Нявчин Великдень.